Так, поїхали. шістнадцяте завдання з десятої сесії. Більш складне. Вантаж масою сто кілограмів. Одразу це записуємо. Тягнуть уздовж горизонтальної поверхні за допомогою мотузки паралельної площині тієї поверхні. За рівномірного руху вантажу сила натягу, що виникає в мотузці, сила натягу дорівнює двадцять ньютонів. Визначте мінімальний час. Це важливо, я прям це підкреслюю і запишу сюди. Мінімальний час переміщення цього вантажу зі стану спокою на відстань п'ять метрів, якщо мотузка може витримати максимальну силу F max тридцять ньютонів. Відповідь запишіть у секундах. Чесно кажучи, навіть у систему інтернаціональну нічого переводити не треба, все вже в ній, можна одразу починати займатися фізикою. Отже, в нас є горизонтальна поверхня. На цій горизонтальній поверхні знаходиться деякий вантаж. Деякий вантаж. Нам відома маса цього вантажу. Ми тягнемо цей вантаж за мотузку. Ми знаємо, що мотузка має деяку силу, як її нам описали, силу натягу і силу максимальну. Нам треба визначити мінімальний час переміщення цього вантажу на відстань п'ять метрів. Ну, спробуємо це намалювати. А поки будемо малювати, будемо трошечки розмірковувати. Окей, у нас є початкова точка, у нас є кінцева точка. Між ними є відстань S п'ять метрів, яку нам треба, е, яку нам треба пройти. І нам її треба пройти не просто, а за мінімально можливий час. Яким чином ми можемо перемістити груз за мінімально можливий час? Вочевидь, якщо ми прикладемо максимально можливу, максимально можливу силу. Яку максимально можливу силу ми можемо прикласти в нашому випадку? Ну, таку, за якою наша мотузка взагалі-то не порветься. А нам відомо, що вона витримає максимальну силу в тридцять ньютонів. Тому ми вже можемо записати, що ми будемо рухати нашу, е, наш вантаж з деякоюсь силою, і це буде наша сила максимальна. Ще раз, чому? Тому що нам потрібен мінімальний час. Що нам заважає це робити? Нам заважає рухати цей груз сила тертя. Яка в нас є сила тертя? Нам відомо, що сила тертя за рівномірного руху дорівнює двадцять ньютонів. Що означає рівномірний рух? Рівномірний рух означає, що всі сили в нас врівноважені. Які це сили? Це з одного, силу, з одного боку сила натягу, з іншого боку сила тертя. Якщо за умови рівномірного руху сила натягу була двадцять ньютонів, то і сила тертя також, відповідно, складає двадцять ньютонів. Запишемо це як сила натягу, але це сила натягу, це сила тертя, яка дорівнює силі натягу. Отже, щось у нас починає вимальовуватися. Е, ну, давайте спробуємо сильно в математику дуже багато не займатися і одразу запишемо, що в нас є якась рівнодійна сила F, і вона, власне, дорівнює десять ньютонів. Це нескладно порахувати. Бо F, давайте це запишемо за модулем, це F максимальна мінус F натягу, а це, відповідно, тридцять ньютонів мінус двадцять, це десять ньютонів. Окей, вже нам набагато простіше. Тепер, знаючи цю силу, з'ясуємо, з яким прискоренням рухається наш вантаж. Тут ми е, трошечки використовували, наприклад, перший закон Ньютона для того, щоб знайти, теоретично розміркувати, яка буде е, сила тертя, а зараз скористаємося другим законом Ньютона. І другий закон Ньютона нам каже, що сила – це відповідна маса на прискорення. Із цього випливає, що прискорення – це сила на масу. Знову не будемо дуже довго тягнути і порахуємо це відразу, якщо у нас сила наша рівнодійна десять ньютонів, а маса, відповідно, сто кілограмів, то наше прискорення буде дорівнювати одна десята, тобто нуль цілих один метр на секунду в квадраті. Саме так в нас вимірюється прискорення. Добре, і це був крок один, і це був крок два, який співпав з нашим другим законом Ньютона. І нарешті третій і останній крок для того, для того, щоб вирішити цю задачу. Це кінематика і основи кінематики. Нам треба записати якесь рівняння, яке пов'язує відстань, час і прискорення. Я зараз не буду цього робити, але потім на постмонтаже я вставлю е, скріншоти з нашого чудового довідника, яким я дуже рекомендую користуватися, і вкажу буквально на формулу, яка нам потрібна. А нам потрібна наступна формула. Зараз я її виписую. S – це V нульове T плюс A T квадрат навпіл. Недостатньо просто формулу виписати, треба ще й розуміти, за що ця формула відповідає. Розглянемо цю формулу. Перша її частина V нульове T, де V нульове – це початкова швидкість нашого вантажу. Ми знаємо, що початкова швидкість нашого вантажу дорівнює нулю. Чому ми це знаємо? Тому що ми переміщуємо вантаж зі стану спокою. Тобто V нульове T дорівнює нулю, тому що нуль помножене на t буде дорівнювати нулю, і ми можемо абсолютно з радістю викреслити цю частину формули, залишивши тільки S дорівнює A T квадрат навпіл. І давайте це ще раз перепишемо. S дорівнює A T квадрат навпіл, і з цього нарешті ми знайдемо, ми знайдемо T. T буде дорівнювати корінь з S два поділене на А. два S поділене на А. Добре, і маючи нарешті це, ми можемо приступити до розрахунків. Дайте мені трошечки відскролити. І нарешті ми порахуємо, що T, підставимо все, що нам відомо, T буде дорівнювати корінь з два S це два на п'ять, п'ять метрів, прискорення в нас дорівнює нуль, один або одна десята. Так, що це в нас виходить? У нас виходить тут десять поділене на одну десяту. Отримаємо десять помножити на десять, це сто, корінь зі ста десять, тобто отримаємо десять секунд. Ось така в нас відповідь. Час дорівнює десять секунд. Давайте швиденько ще раз проговорю всі наші послідовні кроки. За допомогою логічних міркувань знайшли, яка в нас буде рівнодійна сила. За допомогою другого закону Ньютона, знаючи рівнодійну силу, знайшли прискорення нашого вантажу. Знаючи прискорення та деякі формули з основ кінематики, знайшли час, цей самий мінімальний час, який нам потрібен для того, щоб наш вантаж подолав відстань п'ять метрів, маючи відповідне прискорення нуль цілих одна десята метра на секунду в квадраті. Знайшли, виразили з цього T, підставили все і порахували, отримали десять секунд. Не найпростіша задачка, але в цілому доволі послідовно її можна вирішувати. І дякую, що додивилися. Дякую за увагу. Всім па-па. Отже, в нас є горизонтальна поверхня. Ой, не дуже горизонтальна, спробую краще. Та що ж таке? У нас є, у нас є горизонтальна поверхня.